День народження Маргенця розпочався зранку. На головній площі мешканців міста гостинно зустрічав сільськогосподарський ярмарок. Сюди приїхали аграрії Криничанського, Солонянського, Томаківського районів. Свою продукцію представили підприємства міста. Для малечі теж знайшлися цікаві розваги. Можна було покататися на автотрамвайчику, розважатися на надувних гірках атракціонах, взяти участь у конкурсі малюнків на асфальті. Дорослі залюбки слухали музичні номери, які подарували гості з Криничанського району. Тут можна було купити вишитий рушник, картину, отримати портрет шарж Зустрічали гостей з сусідніх районів, представники міської влади. Дорогі маргачані, з праздником. Вам! Днем міста, щастя вам, добра, успіху, мирного неба над головою. Всього вам найкращого. Шановні наші марганчани, прийміть щирі вітання від хліборобських країв, від криничанської землі, від Солонянської землі, так як я за дорученням голів державних адміністрацій та нашої територіальних громад, самі щирих побажань працівникам, жителям, усім всім марганчанам. Людям, які дбають за своє місто, і ми приємно вражені тим, що місто так тримається. Скільки багато квітів? Звичайно, там, де квіти, там і любов, там є злагода, там е, добрі люди. І хліборобський край, тільки що може побажати? Удачі, миру, злагоди у кожній домівці і всім вашим колективам. Ну, щастя. Для юних футболістів міста був проведений турнір з футболу, в якому взяли участь всі школи Марганця. На стадіоні імені Леніна цього дня відбулася фінальна зустріч шкіл номер 1 2, 3 і 11. Нагородження представлено нашим виконуючим об'язаності міського голови Ук'янінка Нікола Васильовичем. Тому будемо награждати победителі, кубком, мечом лучших. номинациях нападающего, вратаря, защитника. Будем с индивидуальными призами. Привітали переможців турніру турниру у гости Заходу. И в честь Дня города мы организовали для вас турнир. Турнир по футболу, в котором участвовало 10 команд. Победители определены. Я рад за то, что первая школа заняла первое место за участие всех в турнире, за массовость. Поздравляю всех. Желаю также держать, поддерживать наш город Марганец и на международной, на Днепропетровске областных соревнованиях и на международной арене. Шановные наши физкультурники, шановные футболисты, местяне, примите и вид Криничанських фіскультурників і жителів Криничанського району, Солонянського району і звичайно Томаковського району, тому що я задумучення прибув на чудове ваше свято. І ви знаєте, шановні юні, ви несете ту енергетику, яку вам передали ваші батьки. І чим ви більше працюєте на полі і боретеся отут, тим ви будете нужніші, красивіші і будете настоящими захисниками своєї вітчизни. І, звичайно, вітаю переможців. Отут народжується дружба, істинна дружба, змагання на футбольному полі і взагалі Я, Ви знаєте, ми всі знаємо, що Марганець виключно спортивне фізкультурне місто. І ваші турніри показують зачастую і боксерські, і футбольні по, по Дніпропетровській області, і особливо ці ваші боксери. Я буду с вами спілкуватися, вони знакомы у всем нас видите, добрі тому і перемоги. І Итак, третье место в кубке по футболу заняла команда средней школы номер 3. видели сегодня что все наши финальные встречи прошли только ради и победа была только была определена в пенальти в пенальти поэтому второе место проиграв всего лишь в один гол по серии пенальти заняла команда средней школы номер 2014 -го года Кубка по футболу в школ города Марганца стала футбольная команда среди школы номер один. Школа рождается кубком и сладкими подарками каждый игрок этой Коллегия еще решила наградить трех лучших игроков сегодняшнего кубка по футболу. Награждается ценным подарком. Лучший нападающий кубка. Ученик средней школы номер два Растислав. Лучший защитник Кубка, ученик средней школы номер 11, Александр Высоцкий. И лучшим полузащитником Кубка. Ну, вратарил, мы хотели дать еще подарок сегодня вратари самые лучшие, потому что они пережили серию пенальти. Так, футболисты, поддержите меня. Все вратари лучшие, правильно? Поэтому ценным подарком награждается полузащитник. Ученик среди школы номер три Олег Ганджак. А не які котрий в свого дною, подержати всі свої команди футбольне. Поздравляю всіх вас, праздникам, поб'ятвам, здоров'я і мирного неба над нашими головами. На цьому свято не закінчилося. На площі продовжував працювати ярмарок. А на Марганчан очікувала святкова вечірня програма. Вулицями міста пройшов автомотопробіг Україна Єдина, який фінішував на площі імені Леніна. Марганчани взяли активну участь у молебні за мир, розвиток і процвітання міста, який був відправлений після хресної ходи від Святодухівського храму до скверу Шевченка.